Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні, 26 липня, в місті Лубни проходять заходи по наших школах, по мікрорайонах спільно із церквою Ковчег, для можливості діткам відпочити, себе реалізувати на певних локаціях, з можливістю провести один день канікулів не вдома, не за телефоном, не за іншими гаджетами, а на подвір'ї і з користю. Ми розписали спільно з церквою Ковчег, мікрорайонами можливість залучити максимальну кількість дітей. І це вже третій день сьогодні. Спочатку це була перша школа і мікрорайони, які відносяться до першої школи, потім четверта, а зараз на території ми знаходимося нашої сьомої школи. Як бачите, по території школи розміщені локації різного характеру і різного використання. Діти поділені на групи, і з дітками працює молодь церкви Ковчег. Ігоре Йосиповичу, як вдалося організувати, скільки задіяно вашої молоді і який результат в кінці дня ми отримуємо, наскільки діти задоволені і що вони говорять?
Молоді 17 чоловік, це дійсно молодь. Дуже серйозно готувалися до цих зустрічей, вони мали репетиції різні, тобто вони готували програму. В кінці діти просто не хочуть розходитись. У нас перша школа, четверта школа, ми кажемо все, а діти хочуть бути. І ми намагаємося ще трошки, щоб батути, горки були. Це саме те, що більше їх, скажімо так, цікавить.
Щоб довше працювало.
Щоб довше працювало. Так, вони мають перекус тут. Я хочу подякувати церкві за участь. Звичайно, я пастир, бо участь церкви, вона є дуже важлива в усій програмі. Вони моляться, молодь любить це робити, вони роблять це від серця. Хочу сказати, що час, коли неспокій в Україні, діти не мають можливість, батьки десь поїхати. І для них це такий момент приємний, де вони можуть відпочити, погуляти. Дякую, Олександр Петрович, вам за... Ну, для нас, правда, було б важко. Організація школи, медицина і багато-багато яких моментів. Дякую нашим мікрорайонам. Ви дуже гарно попрацювали в плані того, що ви зібрали дітей.
Звичайно, для нас було б це важко зробити. Тобто ви робите те, що ви, а ми робимо те, що ми можемо. І спільно ми маємо гарну справу. Дякую.
Тут у нас у сьомій школі задіяні два мікрорайони, четвертий і сьомий. Ірина Василівна і Валентина Григорівна організували можливість долучити дітей з мікрорайонів сюди, поговорили з батьками, проконсультували батьків, як це воно буде і що тут буде безпечно. І от сьогодні діти сюди прийшли, і дуже багато дітей. От як вдавалося і як це потрібно, будь ласка.
Запрошували дітей, які поряд проживають. Діти з мікрорайону номер 4 та номер 7, кому буде зручно. Батьки приводили дітей. Ми просили, щоб одягнуті були в зручне взуття, щоб були в головний убор. Ми спостерігаємо за дітьми, тримаємо все на контролі. Я думаю, що свято гарний відпочинок для дітей організували спільно з церквою Ковчег.
Ну, дорогі друзі, я ще що хочу сказати. Діти за час літніх канікул відвикають від організації і від можливості працювати в групах. Вони самі вдома десь по квартирах, десь в приватному секторі своїх житлових будинках. А зараз тут вони знову зібралися і їх просто тягне один до одного. Вони когось перший раз за канікули побачили, когось не впізнали, тому що приїхали дітки з інших міст. Тому для дітей ці локації, ця зустріч, ця організація роботи по відпочинку, вона дуже потрібна. Тому я ще раз завдячую всім і хочу долучити сюди ще й школу. Школа досить серйозно, школа, верніше, нам допомагає, освіта, тому що ми на території, тут є сховище, укриття, тут є туалети, тут є вода, тут є медичний працівник. Тобто все те, що необхідно для безпечного проведення заходів. Сподіваємося, що ми це будемо продовжувати і надалі. Діти будуть задоволені, а батьки будуть знати, що діти безпечно відпочивають. Всього вам всім доброго, до побачення. Слава Україні!